Добрий день, в добрий час. Рада, діти, бачить вас. Я всюди походжаю, морозом, снігом все вкриваю. Малята, впізнали цю чарівницю? Так, це зима до нас завітала. На зиму кажуть, що вона біла, адже білою ковдрою вкривається вся земля. А що це за біла ковдра, малята? Так, вірно, це сніг. А з чого складається сніг? Дивна зірочка з неба впала, мені на долоні лягла і пропала. Що за чудо це? Так, це сніжинка. Сніжинки бувають білі чи жовті? Білі. Пухнасті чи тверді? Пухнасті. Важкі чи легенькі? Так, легенькі. Холодні чи гарячі? Холодні. Сніжинки гарні чи ні? Гарні сніжинки. Що роблять сніжинки? Летять, кружляють, падають на землю. Важко описати всю красу і багатство форм цих найтонших витворів природи. Сніжинки мають різні форми, візерунки, розміри, але кожна з них має по шість промінчиків. Сніжинки – це одні з найкрасивіших новорічних прикрас. Ну що ж, малята, а зараз ми будемо вирізати з серветок чарівні сніжинки. Для роботи нам потрібна серветка квадратної форми, білого кольору, ножиці, простий олівець, допомога дорослих. Перед роботою пропоную зробити зарядку для очей. Ну що, починаємо?
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми.
Беремо серветку квадратної форми. Бажано розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Так діткам буде зручніше грати сніжинкою, дмухаючи на неї, щоб не впала на підлогу. Згинаємо серветку по діагоналі. Отриманий трикутник згинаємо ще раз навпіл. Згинаємо ліві кути всередину. Далі праві кути згинаємо всередину так, щоб бокові сторони збігалися з висотою. Ось так. Кути відрізаємо прямо або закруглюючи. Малюємо лінії, за якими будемо вирізати сніжинку. Я пропоную ось таку. Повітряна прикраса готова. Можна фантазувати нескінченно. Сподіваюсь, що у вас вийшло дуже гарно. Тепер малята можуть скласти сніжинки у скриньку і чекати свята. Яке ж диво чекає на малят? Скоро дізнаєтесь. До зустрічі!